Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Травень – один із найактивніших місяців для дачників. Тепло вже встановилося, а ґрунт досить прогрівся. Це чудовий час для посадки безліч овочів, фруктів і квітів, як у відкритий ґрунт, так і на розсаду. Що можна посадити в травні? Помідори, перець, баклажани. Висаджуємо розсаду цих культур у відкритий ґрунт, коли мине загроза заморозків. Кабачки, огірки, гарбузові. Їх можна сіяти насінням прямо в ґрунт, якщо температура повітря стабільно буде триматися вище п'ятнадцяти градусів. Морква, буряк, картопля ідеально підходять для посіву у першій половині травня. А от морква, друзі, посадковий період може тривати до середини липня. Редиску можна сіяти кожних два тижні для безперервного врожаю. Кукурудза, квасоля, селера, соя, цибуля порей, зелена цибуля, салат, арахіс, мангольд – все це можна сіяти прямо в ґрунт. Кріп, петрушка, шпинат можна висівати також прямо в ґрунт. Ці культури швидко ростуть і не бояться прохолодних ночей. У травні можна висаджувати нові кущі полуниці або пересаджувати старі. У травні можна висаджувати такі квіти, як петунії, чорнобривці, айстри. А багаторічні у травні можна ділити і пересаджувати і іриси, і півонії, і різні багаторічні кущики. Друзі, місячний посівний календар на травень дві тисячі двадцять п'ятого року допоможе правильно спланувати посадкові роботи. До вашої уваги фази місяця у травні дві тисячі двадцять п'ятого року із першого по одинадцяте травня. Це місяць, що росте. дванадцяте травня – повний місяць. Із тринадцятого по двадцять шосте травня – спадний місяць. двадцять сьоме травня – новий місяць. З двадцять восьмого по тридцять перше травня – місяць, що росте. Місячний посівний календар на травень дві тисячі двадцять п'ятого року – це корисний інструмент для планування посадкових робіт. У травні важливо врахувати фази місяця, щоб висаджувати культури у правильний час. Зростаючий і спадаючий місяць по-різному впливають на їхній ріст. Наприклад, у період зростаючого місяця добре ростуть культури, що дають плоди над землею. Це помідори, огірки, перець, баклажани, капусту. А під час спадаючого місяця варто садити коренеплоди – буряк, моркву, картоплю. У повню дванадцятого травня та новий місяць двадцять сьомого травня посадок краще уникати. Так, друзі, давайте ж розглянемо, коли і що краще садити у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. перше травня з десятої години двадцять хвилин, друге та третє травня до чотирнадцятої години тридцять хвилин. Зростаючий місяць у знаку Рак. Це найбільш плідний і продуктивний знак зодіаку.
Місяць у раку стимулює помідори, перці, гарбузові культури. Овочі дають соковиті та смачні плоди. Тому і сіємо, і висаджуємо усе, що дає плоди над землею. Це також сприятливі дні для пікірування сіянців, замочування насіння, посів зелені та пряних трав. Рослини дають великий урожай, але не для довгого зберігання. Насіння може мати погану схожість. Дуже вдалі дні для посадок і пересадок дерев і кущів. Також проведення поливу та підживлень. третє травня з чотирнадцятої години тридцять хвилин, четверте та п'яте травня. Зростаюча фаза місяця у леві. Це неродючі дні. Не рекомендується ні сіяти, ні садити, ні пересаджувати рослини, пророщувати насіння, пікірувати, пасинкувати, а також прищіпувати, обрізати гілки, оскільки рано довго гояться. Дозволено перекопування ґрунту, проріджування сходів, підгортання та розпушування ґрунту. шосте та сьоме травня. Зростаючий місяць у Діві, малородючий знак зодіаку. Можна проводити пікіровку та пересадку рослин, посів зелені, однорічних квітів, пересадку багаторічних квітів, проводити полив і вприскування рослин та внесення підживлень, проводити боротьбу зі шкідниками та хворобами. восьме травня з десятої години, дев'яте та десяте травня. Зростаючий місяць у Терезах, родючий знак. Добре у цей знак сіяти і овочі, і все, що має наземні плоди. Також квіти і висаджувати рослини, проводити пересадку розсади помідорів, перців, баклажан, капусти, огірочки, проводити пікіровку. Урожай буде щедрий, соковиті плоди. Рослини, посаджені в ці дні, виростуть сильними та стійкими до шкідників та інфекцій, а посіяні квіти будуть самі красиві і ароматні, посіяна зелень гарно вкоріниться і буде запашною. З даних рослин дуже хороше насіння і рослини стійкі до шкідників і хвороб. Добре підгодовувати, поливати, оприскувати рослини. одинадцяте травня. Зростаючий місяць у Скорпіоні, сприятливий для всіх соковитих плодів, помідорів, перців, огірків, гарбузових, баштанних культур, лікарських рослин, запашних трав. Рослини швидко сходять, мають міцне стебло та дають гарний урожай та якісне насіння. дванадцяте травня. Повний місяць. Краще утриматись від будь-яких садово-городніх робіт, не садити і не пересаджувати нічого. Прополити краще грядки, розпушити землю, можна збирати лікарські трави. З тринадцятого травня по двадцять шосте травня місяць, що спадає. У такі дні найкраще висівати все, що росте під землею – корінці, цибуля, бульби та коренеплоди. Також добре у спадаючій фазі займатися посадкою та пересадкою квітучих рослин. тринадцятого травня з одинадцятої годин тридцять хвилин, чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня спадаючий місяць у Стрільці. Це середній по родючості знак зодіаку. Він дає незначний урожай. Але вдалі дні для проріджування сходів, сіянців, розпушування ґрунту, прополки, посів декоративно квітучих рослин, Боротьби зі шкідниками та хворобами, перекопування ґрунту та підгортання. Не рекомендується полив, обрізка, прищіпка, оскільки рано довго гояться. шістнадцяте та сімнадцяте травня, спадаючий місяць у Козерозі, це плідний знак. Сприятливі дні для посадки коренеплодів та цибулевих, посів редису, ріпи, редьки та різноманітної зелені. Підходять для посадки та пересадки кімнатних рослин, а також для замочування, пророщування насіння, пікірування сіянців, обрізка дерев і кущів та щеплення. Добре проводити і полив, і підживлення. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте травня до п'ятнадцятої тридцять. Спадаючий місяць у Водолії – це безплідний знак. Не, не рекомендується ні сіяти, ні саджати, ні замочувати насіння, навіть не поливати і не підживлювати. Висівати нічого не потрібно, так як урожай буде дуже мінімальний. Вважається, що посіяне насіння не зійде, а якщо зійде, то буде дуже квола рослина, яка, звичайно, дасть мінімальний урожай. Вдалі дні для проріджування сходів сіянців, видалення бур'янів, прополки, перекопки ґрунту та підгортання. двадцяте травня з п'ятнадцятої години тридцять хвилин, двадцять перше та двадцять друге травня, спадаючий місяць у рибах. Це вологий родючий знак. Можна садити та сіяти усе. Урожай буде рясний, плоди смачні, але не для довгого зберігання, а використовуються для їжі або консервування. Вдалі дні для посадки та пересадки кімнатних рослин, а також для замочення, пророщування насіння, проводити можна полив та розпушування ґрунту та посадки квітів. двадцять третє та двадцять четверте травня, спадаючий місяць у Овні, безплідний знак. Не сіємо овочі, не пересаджуємо рослини, допустимо сіяти зелень, проріжувати сходи, розпушувати ґрунт, проводити обробку від шкідників і хвороб, перекопувати ґрунт і, звичайно, проводити обробку від шкідників та хвороб. двадцять п'яте та двадцять шосте травня, спадаючий місяць у Тільці. Це продуктивний знак, дуже родючі дні. Можна садити, всіяти все. Плоди будуть смачні та рясний урожай. Також висаджуємо і сіємо квіти і пророщуємо насіння. Проводимо підживлення, пікіровку, прополку, розпушування ґрунту і висаджуємо розсаду. двадцять сьоме травня. Молодик. У даний день залишаємо рослини в спокої, не сіємо і не саджаємо, не проводимо жодних посадкових робіт, відпочиваємо і плануємо роботу надалі. двадцять восьме травня. Зростаючий місяць у Близнюках. Це малородючий знак. Не сіємо овочі, не пересаджуємо рослини. Допустимо сіяти вітки рослини та квіти, які мають вуса. Це горох, квасолю, ампельні та декоративні рослини із звисаючими та повзучими стеблами, також зелень. Проріжуємо сходи, розпушуємо ґрунт, проводимо прополку, від бур'янів, проводимо обробку від шкідників та хвороб. двадцять дев'яте та тридцяте травня, зростаючий місяць у раці. Це найбільш плідний і продуктивний знак зодіаку, сприятливий дні для посівів і посадок будь-яких овочів і зелені. Урожай буде рясний, плоди соковиті, дозволені рясні поливи, підгодівлі, дуже вдалий день для посадок і пересадок будь-яких квітів. Рослини дають взагалі великий урожай, але не для довгого зберігання, але плоди можна консервувати та проводити різні заготівлі. Насіння може мати погану схожість. тридцять перше травня, зростаючий місяць у леві, неродючий сухий знак, не сіємо і не саджаємо. Можна провести прополку від бур'янів, розпушування ґрунту, проріджування сходів, обробку від шкідників та хвороб. Друзі, ось такі рекомендації посівного календаря на травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, звичайно, потрібно опиратися на поради місячного посівного календаря, проте необхідно виконувати агротехнічні правила посадки та догляду за рослинами і зважати на погодні умови саме в вашому регіоні. Бажаю всім дружніх сходів, міцної розсади та щедрих урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!